Старший син розуміє, що зараз іде війна, то сам говорить: кляті орки, навіть отак. То есть, хочу додому, що робити, коли ми поїдемо додому, коли вже прогонять наші ЗСУ орків. Тоді я виїхала якби з дому, до сестри поїхала, ну ще до війни, виходить. І тут мама мені телефонує, каже: доця, застала нас війна. Я кажу: та ну як війна, не може цього бути. Ну не вірила до останнього. Потім заходиш в інтернет, а в ітогі, да, вже Нову Каховку тоді почали стріляти. А вони заходили ж то в села, як людей тероризували, то есть там, щоб показували всі шкафи, провіряли все, там оружие шукали, то есть таке наркотики шукали і говорили бандерівці. Чи є у вас тут Бандера? Ну, я вже тоді не застала якби обстріли, я виїхала, тому що ну, тоді вже там якби прибережні ті села теж другі почали бехати, і було якби дуже гучно. І ми виїхали, виходить, з дітьми, поїхали в Кривий Ріг, тоді там ми проживали якби. Потім все одно повернулися додому.